Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно ми відео не знімали для вас. Наші курочки сьогодні вичистили в них, Анютка вичистила. Сьогодні нашим бройлерам 31 день. Зараз я вам поближе покажу. Ми вже їх, бачите, трошки розселили. Отакі вони у нас вже. Правда, трошки здохло, там перше я вам казав, той ножку застряла, а четверо пропало у нас. Трошки вони у нас приболіли. Навірно, простудилися, я так думаю. Ну, а там хто знає. На кокцидіоз не було похоже. Помёт нормальний у них був. Без крові. Так що більше всього простудилися. Отакий комбікорм вже сам роблю, їм даю. Бачите. Я покажу далі, покажу. Бачите, кушають вони. Зараз покажу, який должен у них вага бути на цей день. Он на 31 день кіло 661. Ну, в мене що-то такі подозріння, що буде менший вес. Ну, зараз побачимо, пару курочок візьмемо та й зважимо, подивимося, бо вони вже, я ж кажу, трохи приболіли в нас, то я думаю, трохи й відстало від веса. Так, ось першу попавшу взяли. Кіло 200 почти. Кіло 180, кіло 190. Ось да курочка. Кіло 738. То хороша, по плану йде. Так, ось ще один петушок чи курочка, не знаю. Кіло 700, кіло 700, короче. Так, сейчас последнюю сейчас цієї клеточки візьмемо. І все. Кіло 640. Ну, в принципі, по таблиці йдуть. Є, звісно, і мелкі, як ото ми взяли першого цыпленка. А так по таблиці йдуть. Отакі ваги наших бройлерів. У нас сьогодні невеличке ЧП. Оці ось курочки Ломан Браун рішили свою Подругу розклювати. Зараз я покажу, куди ми її отсадили. Ми її отсадили в брудер, бо нема більше куди її розсадити. Зараз я покажу. Тут поставили водичку їй та їжу. О, бачите, ось вона. І хвоста розклювала. Ну, з цієї сторони не видно, воно з другої сторони. Ну, не знаю, чи їй удобно, звісно, пити тут водичку, ну хай як хоче. Я думаю, якщо захоче, поп'є. Прийшлося у брудер її садити. Ну, надіюсь, виживе. Перепелят вже у нас поменшало. Тут в цій кліточці осталось тільки верхній ярус. Так, у середній вже убрали. Курочки неплохо несуться, ви бачите, вже відро насобирали. Там теж ось курочки. А тут ще два яруса осталось перепелів. Не знаю, там, наверное, на каждом ярусі штук по 15. Таке невеличке відео получилося. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.